Так, друзі, зараз ми з вами навчимось правильно виставляти баланс білого на фотографії. Баланс білого – це баланс всіх кольорів на фотографії. І від нього залежить розподіл всіх, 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 всіх кольорів на вашій фотографії. Тому, якщо у вас баланс білого виставлений неправильно або під час зйомки, або під час обробки, наприклад, фотографія або синя, або дуже жовта, або, наприклад, вона йде у вас в зелений або в рожевий, то як ви би далі не обробляли, це все не має сенсу, тому що у вас неправильний баланс білого, а відповідно буде неправильний розподіл кольорів на фотографії. Тому показую вам три способи, як правильно виставити баланс білого. І перший спосіб – це просто от за допомогою цих двох повзуночків, просто на око і вручну. Це максимально такий художній спосіб, але такий спосіб, коли у вас вже є досвід і коли ви дійсно бачите, чи немає тут в шкірі, наприклад, там занадто оранжевого, чи немає, чи не йде фотографія в якийсь рожевий. Тобто, якщо ви це дійсно бачите, цей спосіб вам підходить. А більш надійний спосіб це, наприклад, ось тут от є у нас вкладочка White Balance, і тут уже у нас є готові баланси білого підібрані. Наприклад, якщо у вас там було хмарно, ми ставимо Cloudy, і от такий у нас баланс білого. Тобто можемо виставити, це схоже на налаштування, які у нас є в самому фотоапараті. Або as shot, тобто як знято. Ну, це тобто так, як було знято з самого початку. І третій спосіб – це ми беремо таку піпеточку і направляємо нею або на білий колір, або на сірий. Але з білим є такий подвох, <laughs> таке підводне каміння в тому, що вам може здаватися, що це білий, а він білий там більше в теплий чи більше в зелений. І відповідно, тобто він не нейтрально білий, і у вас будуть неточності з визначенням балансу білого. Тому найкрутіший результат вам дасть саме середньо-сірий відтінок. Тобто ось такий нейтрально-сірий, якщо він є у вас в кадрі, то це взагалі ідеально. А він у нас тут зараз є, ми на нього тицяємо, і у нас абсолютно правильний, ідеальний баланс білого. Тому користуйтесь цими способами і дуже-дуже зверніть свою увагу саме на налаштування балансу білого, тому що якщо у вас він буде неправильний, як би ви не обробляли, тобто у вас потім всі кольори ось тут, та, якщо з самого початку баланс білого невірний, як би ви тут потім це все не налаштовували, це все не буде мати ніякого змісту.